Поетапне відновлення роботи системи водопостачання після пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок ворожого обстрілу триває в Харкові. Під час нічної атаки в Харківській області була уражена підстанція АТ «Харківобленерго», від якої залежала робота насосних станцій та обладнання для подачі води до міста. Через це частина районів Харкова тимчасово залишилася без води. За інформацією ка пе «Харківські технологічні мережі», ремонтні бригади працюють цілодобово, щоб відновити стабільне функціонування системи. Зараз місто працює виключно на власних ресурсах і передусім спрямовує потужності енергетичного острова на підтримання теплопостачання, щоб усі сто відсотків споживачів залишалися з теплом у холодний період. Через це подача води тимчасово можлива лише в обмеженому режимі. Її отримують близько шістдесят відсотків абонентів, переважно мешканці нижніх поверхів.
Важка ситуація, бо сьогодні вночі ворог запустив двадцять шахедів, які розтрощили трансформаторну підстанцію, яка була головною в обленерго щодо заживлення електропостачання для того, щоб у Харкова була вода. Ми перейшли на власну генерацію, і сьогодні ми подаємо по графіку воду до Харкова. Це той приклад такого острова, енергетичного острова, який ми створюємо, створювали, і ми його використовуємо. Працюємо над тим, щоб вода була у Харкові, і будемо робити все можливе, щоб Харків був з водою.
Зараз вода подається частині споживачів Новобаварського, Холодногірського, Шевченківського, Київського та Основ'янського районів. В інших частинах міста подача відбувається поетапно. Ситуація складна, динамічна і змінюється в реальному часі. Підприємство планує дати воду всім споживачам, які її ще не мають, орієнтовно в проміжку між дев'ятнадцятою тридцять і двадцять першою годиною вечора. Водночас уночі можливі повторні відключення, оскільки профільні служби вимушені продовжувати роботи, необхідні для повної стабілізації ситуації. Подальші графіки подачі води залежатимуть від темпів відновлення енергоживлення. Комунальне підприємство просить мешканців за можливості робити запаси води та з розумінням ставитися до тимчасових обмежень. У районах, де зберігаються перебої з водопостачанням, організований підвіз води до пунктів незламності. Також по всьому місту працюють бювети з безоплатною питною водою.